У нас ветеринарна клініка і зоомагазин. Після проходження курсу по веденню ветеринарної справи я чітко зрозуміла, як себе вести під час перевірок. Всі мої постачальники, не тільки я, а й вони тепер знають, як мають виглядати накладні на товар. Ми передивилися всі наші договори, договори оренди, договори зі співробітниками, підкоригували там дещо. Взагалі ми систематизували свої знання. Кожен із нас е, більше або меншою мірою знає якісь, має якісь знання, але систематизація цих знань – це основне, коли ти можеш їх застосувати. І хто, як не Анна Михайлівна з дівчатами, ведучи більше ніж двадцять клінік по Україні, може в цьому допомогти. Тому я е, хочу тримати руку на пульсі і записуюсь і на наступний курс також.